А що, мікрофон не може бути включений без ні?
Ну, встигли.
Та не прикривали, ми студенти, ми всі діти прийшли.
А як як
Можна? Дітки трошки ті. Добровольський Микола Михайлович, керівник громадської організації «Волонтер Черкащини», депутат Черкаської міської ради. Захід організувала громадська організація «Волонтер Черкащини» спільно із Департаментом гуманітарної політики Черкаської міської ради. До нас звертаються кожен день бійці, які воюють в зоні АТО, про допомогу. Ну і е, ми звернулися в департамент, щоб організувати таку патріотичну акцію для того, щоб дітки сьогодні, ті, які хочуть допомогти, а хочуть допомогти, повірте, всі дітки, е, долучилися до цієї допомоги. У мене є теж внук, от, і він кожен день цікавиться тими подіями, які проходять в цьому зоні.
А в чому полягає ця допомога?
Допомога полягає в тому, що ми ініціювали акцію, яка називається «Збери макулатуру, допоможи армії». І в нас більше п'ятнадцяти шкіл.
Тобто гроші, які вилучені, будуть передачі підуть на потреби Скільки це приблизно?
Так, вони вже, вони вже вилучені, ці гроші. Зараз я вам скажу. Значить, акція почалася шостого березня і практично вона на прошлій неділі була закінчена. Із цих п'ятнадцяти шкіл зібрано чотири тонни п'ятдесят кілограмів макулатури. По договірній ціні максимальній ми здали її по дві гривні, вилучено вісім тисяч сто гривень. За ці гроші закуплено для бійців коліматори, закуплені біноклі, медикаменти, е, планшети, чехли для планшетів, акумулятори для планшетів, продукти харчування. І це все вже відправлено нашим бійцям у зоні АТО. Це п'ятдесят четверта розвідбатальйон, це батальйон «Азов», це сімнадцята е, рота, яка знаходиться в Попасному. Кожний день ми отримуємо заявки, прохання від бійців, які там на передовій. І е, сьогодні якраз кожна школа, кожний клас, який зібрав саме більше макулатури, був нагороджений отакою подякою. Такі дві подяки ще буде вручено зараз двом школам, двом класам.
Я перепрошую, кілька слів про вашу організацію. Коли заснована?
Організація «Волонтер Черкащини» е, офіційно другого лютого, але е, цього року, але до цього із травня місяця моя група, як депутат Черкаської міської ради, е, організовувала і робила цю допомогу.
Цього року.
Кожний день, кожну неділю, кожний місяць ми допомагаємо батальйону «Азов» дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. Думали, що війна вже таки закінчиться, не закінчується, через те організацію привели в таке правове поле, в законодавчу базу. Маємо сьогодні символику і допомагаємо на передовій.
Дякую, постоїмо трішечки.
Простите, простите.
Так, вже дітки хлопають, немає ще?
М.
Я що ти?
Я Та ні, хочете знімай.
Бачите, а ми всі зняли.
Давай будемо так починати.
Та не чутно. Ну, що я буду так. Іди до Петровна.
Давайте будемо починати, ми не починаємо тихо. Ми не починали із-за того, що в нас мікрофон трошки не працює. Зараз він запрацює. Якщо ви, ви чуєте всі так?
Раз, раз, о, вже працює мікрофон. Діти, добрий день! Я дуже радий вас тут всіх бачити. Мене звати Ігор Володимирович. Я працюю в департаменті освіти. Це така установа, яка працює з вашими школами, з яких ви до нас прийшли. Друзі, значить, а ми започаткували з вами цікаву акцію. Так, ви всі в школах збирали макулатуру. Було таке? Так. Кожен з вас приніс до класу макулатуру. І той, так, і той клас, який переміг у вашій школі, сьогодні тут присутні. Тому ви всі і переможці. Давайте один одному поплескаємо. Так, дякую. Друзі, і ми з вами зробили дуже гарну справу. Цю макулатуру, яку ми зібрали, ми передали громадській організації, яка називається «Волонтери Черкащини». Сьогодні вони в таких гарних помаранчевих футболках тут присутні. Ці добрі дядьки і тітки взяли цю макулатуру і повезли в спеціальний пункт, називається пункт прийому. Здали ці газети, зошити і інші папірці, і за вилучені кошти купили багато гарних і потрібних речей для наших воїнів, які служать в зоні АТО на сході України. Ви всі добре знаєте, що зараз йде війна в Україні, на жаль, так?
Тому кожен з вас став волонтером, кожен з вас з вашою сім'єю, з вашими батьками долучився до цієї прекрасної акції. А переможці, переможці з вас, з ваших шкіл, сьогодні прийшли і подивляться гарний кінофільм. Тому я дякую вам, ви великі молодці. Дякую волонтеру Черкащини, цій прекрасній громадській організації. Вона зараз теж кілька слів скаже. Тому нехай переможе Україна. Слава Україні! Молодці, друзі. Отож, Микола Михайлович Добровольський, депутат Черкаської міської ради, керівник громадської організації «Волонтер Черкащини». Я надаю слово йому.
Доброго дня! Ви всі такі молодці, всі такі гарні і головне, ви всі такі патріоти. Ми всі вам дякуємо за ту допомогу, яку ви зробили для перемоги України у цій агресії, у цій війні. І е, мені приємно і приємно моїм колегам, ви е, таку вам дати подяку. І сьогодні хочу прозвітуватися перед вами за ті кошти, які ми використали. Кошти, як сказав Ігор Володимирович, зібрані з вашою допомогою за вилучену здану макулатуру. Хочу проінформувати слідуюче. В акції приймали тридцять четверта школа, зібрала макулатури сімсот тридцять два кілограми, третій А клас сто двадцять п'ять кілограмів. Є третій А клас? Молодці. двадцять п'ята школа зібрала чотириста двадцять кілограм, перший К клас шістдесят три кілограма. Є перший К клас? Курсанти. Не пустили їх, напевно. Школа номер двадцять один зібрала сімсот двадцять кілограм макулатури, третій Б клас дев'яносто вісім кілограм. Молодці. двадцять дев'ята школа шістсот кілограм, четвертий клас сто шістнадцять. Молодці. Це школа, яка в Дахнівці приїхали, молодці. Черкаський фізико-математичний ліцей зібрав п'ятсот кілограм макулатури, двісті кілограм забрав, зібрав десятий А клас. Ну, десятий А клас, напевно, не прийшов. Вони дзвонили, телефонували, дякували за запрошення, ми з ним зустрінемося другий раз. Ліцей Берегиня, двадцять третя школа, присутня? Молодці. Молодці. Зібрали триста п'ятдесят чотири кілограма, четвертий А клас сто двадцять кілограм. Одинадцята школа, з якої ми розпочали цю акцію, п'ятсот сімдесят кілограм, другий Б клас сто сорок п'ять. Є школа одинадцята? Молодці.
Загальноосвітня школа номер чотири зібрала триста дев'яносто чотири кілограми, п'ятий М клас сто п'ятдесят кілограм. Молодці. Ліцей, школа номер тридцять один, дев'ятсот сорок шість кілограм, другий В клас дев'яносто п'ять кілограм. Є другий? Є, молодці. Школа номер сімсот сімдесят, п'ятдесят кілограм. Є сімсот сімдесята школа? Є, молодці. Школа маленька, але там всі дружні. І школа номер тридцять зібрала медикаменти і е, кошти. Є тридцята школа? Є, молодці. Школа номер тридцять три. п'ятсот кілограм. Молодці. Я хочу зараз нагородити дві школи такими подяками, які отримали всі решту шкіл. І ця подяка вручається спеціалізованій школі першої, третьої ступені номер тридцять три. Прошу. Представника. Школа імені Василя Симоненка. Представник школи, будь ласка, підійдіть, отримайте таку подяку. І школа номер сімсот сімдесят, будь ласка, підійдіть теж представник.
Спасибо. Так, це макулатуру не
Школа сімсот сімдесят.
Вам не треба це показати про організацію? Петро Іванович нервничає. Каже, діти розійдуться.
Добре. Хочу вам прозвітувати про те, що за ці дні ми за вчора і за сьогодні е, з ваших грошей також, тих грошей, з помощі, з допомогою яких е, вилучені були на, за макулатуру, зібрану вами, були закуплені для е, бійців батальйону «Азов», артилерійського батальйону, е, планшети та акумулятори до планшетів, а також чехли до планшетів на суму дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Для п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону ліки, біноклі, ємкость для питної води на суму шість тисяч п'ятсот гривень. І сьогодні ми ще відправляємо, це було вчора відправлена ця допомога, сьогодні відправляємо допомогу е, для сімнадцятої механізованої бригади, для бійця із позивним Стефан. Це коліматор, коліматор – це приціл і ручка для автомата на суму чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень. тринадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень за два дні, де ваша частка Велика, більше восьми тисяч гривень. Ми всі вам вдячні за таку допомогу. Ми гордимося, що ви маленькі патріоти, але з великим серцем. Бажаємо вам надалі залишатися такими. Вдячні вашим батькам, вашим вчителям за те, що вони виховують вас в такому напрямку. Ми разом всі переможемо. І Україна буде щасливою європейською країною, в якої, в якій ви будете жити і будувати майбутнє. Слава Україні! Зараз тоді перегляд фільму. І дякуємо, і, будь ласка, будемо з вами зустрічатися. Так? Спасибі вам.